Привіт усім! Знайоме відчуття, коли є якась велика мрія, але з чого почати абсолютно незрозуміло. Давайте сьогодні розберемось, як перетворити оці розмиті фінансові бажання на чіткий, а головне, досяжний план. Ну що, поїхали? Отже, з чого почати? Все зводиться до одного ключового питання, яке, мабуть, кожен собі ставить. Як насправді досягти своїх фінансових цілей? Ми ж наче знаємо, чого хочемо, але от сам шлях до цього часто залишається якимось туманним.
І знаєте, ця цитата з книги Бодо Шефера, вона просто в яблучко. Не можна просто хотіти більшого. Життя, воно ж як той уявний магазин, воно просто не виконає замовлення, якщо воно не чітке. Йому потрібні конкретні зрозумілі інструкції.
І ось тут ми підходимо до першого і, мабуть, найважливішого висновку. Щоб щось отримати, потрібно спершу дуже чітко сформулювати, що саме це має бути. Бо такі невизначені бажання, як от «хочу більше грошей», це, знаєте, прямий шлях в нікуди. Результат майже гарантовано буде нульовим.
То як же перейти від цієї невизначеності до конкретики? Ну, все починається з чесної розмови із собою. Треба сісти і, знаєте, по-чесному розкласти все по поличках, що є життєво необхідним, а що просто приємним бонусом. Це і є той самий фундамент для будь-якого фінансового плану.
А тепер давайте розберемось із цією, ну, прям фундаментальною штукою, бо вміння чітко бачити різницю між «без цього ніяк» і «було б класно мати» – це, по суті, і є перший крок до фінансової свідомості. Дивіться, тут все просто. Потреби – це наш фундамент. Їжа, житло, безпека. Тобто те, без чого ну ніяк. А от бажання – це вже, так би мовити, вишенька на торті. Все, що робить життя яскравішим – новий гаджет, якась подорож, модні кросівки. І що важливо, бажання, вони ж такі мінливі. Сьогодні одне, а завтра зовсім інше.
І ось вам чудова ілюстрація цієї різниці. З одного боку піраміда базових фундаментальних потреб людини, а з іншого – типові хотілки – чіпси, квитки в кіно. І головний принцип тут який? Спочатку закриваємо потреби, а вже потім з розумом переходимо до бажань.
Кожен наш фінансовий вибір має свою ціну. І це не лише цифри на ціннику. Є таке важливе економічне поняття «альтернативна вартість». Звучить, може, і складно, але насправді все просто. Зараз розберемося.
Простими словами, альтернативна вартість – це, по суті, ціна одного рішення, виражена в іншому, від якого довелось відмовитись. Це, якщо хочете, цінність найкращої втраченої можливості. І коли починаєш це розуміти, то бачиш справжню, таку, знаєте, приховану ціну кожного свого рішення.
Ось суперпростий приклад. Скажімо, є гроші на піцу з друзями. Клас! Але альтернативна вартість цього походу – це, наприклад, квитки в кіно, на які цих грошей уже не вистачить. Або це та сума, яка могла б піти в скарбничку на якусь більшу мрію. Розумієте? Кожна витрата – це завжди вибір.
Тепер, коли з основами розібралися, давайте подивимось на найцікавіше – як перетворити оцей от список хотілок на справжній робочий план дій. Бо це і є той самий магічний момент, коли мрії починають ставати реальністю.
Ось, для прикладу, список Наталки. Ну, звучить знайомо, правда ж? Нові джинси, поїздка на море – все це прекрасно, але це не план, це просто набір бажань. Які саме джинси, куди на море, скільки це все коштує? З таким списком, ну, каші не звариш.
А тепер, увага, дивимось на список Михайла. І ось тут, відчуваєте різницю? Вона просто колосальна. Конкретна модель телефону, з ціною, з терміном, квитки в кіно, з чітким бюджетом, книга з детальним описом. Це вже не просто якісь розмиті «хочу», це чіткі, вимірювані цілі. Це і є план. То як же нам усім зробити такий апгрейд від списку Наталки до списку Михайла? А для цього є один перевірений часом інструмент. Його використовують скрізь і в бізнесі, і в особистому плануванні. Називається він методика СМАРТ.
СМАРТ – це, по суті, такий собі чек-ліст для будь-якої мрії. Це акронім, де кожна літера – це критерій. І саме ці критерії перетворюють абстрактне «хочу» на дуже конкретне «зроблю». Ну що, давайте швиденько пробіжимося по кожному пункту. Отже, ціль має бути конкретною, не новий телефон, а модель ікс пі дві тисячі двадцять чотири. Вимірюваною, вона коштує чотири тисячі гривень. Досяжною, а чи реально взагалі зібрати таку суму? Актуальною, а чи справді мені це потрібно саме зараз? І нарешті обмеженою в часі. Хочу його отримати, скажімо, у грудні. От і все.
І ось у цьому порівнянні вся магія. Дивіться, розбагатіти – це ж просто, ну, хмаринка мрій. А от збільшити дохід на двадцять відсотків за цей рік – це вже ціль. Вона дає чіткий напрямок. І те ж саме з привести себе у форму проти пробігти п'ять кілометрів через три місяці. Відчуваєте, яка одразу з'являється енергія і ясність?
І ще один, знаєте, такий, можливо, найважливіший секрет. Ціль треба записати. Просто взяти і перенести думку на папір. Бо тоді вона ніби стає матеріальною. Це вже не просто ідея в голові, це зобов'язання, і це нагадування буде постійно давати сили рухатись уперед. Ну і на завершення просто геніальна цитата Вінстона Черчилля, яка підсумовує все, про що ми говорили. Хвилі, вони ж хаотичні, безцільні. А от у корабля є мета – порт призначення. І саме ця мета, цей чіткий напрямок дає йому силу пробиватися крізь будь-який шторм. І подивіться, як ця картина Ван Гога чудово ілюструє цю думку. Кожен з цих човнів точно знає, куди він пливе. Ціль дає напрямок, вона дає сенс і, зрештою, дає силу долати всі перешкоди. А без неї ми просто дрейфуємо за течією, куди понесе.
Ну що ж, тепер, як то кажуть, черга діяти. Не варто відкладати на потім. Просто подумайте, яка одна, нехай навіть маленька мрія може стати першою смарт-ціллю вже сьогодні. Знайдіть її. І головне, запишіть. Успіхів у цьому!